Конфліктність і перманентний стан, який присутній у стінах парламенту, він створений, безумовно, різними об'єктивними і суб'єктивними причинами. Безумовно, все це пов'язано із останніми подіями. В першу чергу це пов'язано із змінами до старої Конституції зразка 1996 року, коли всі важелі впливу перейшли до одних рук президента України. А Верховна Рада, як законодавчий орган, у нього залишилося мало прямих своїх обов'язків. Як, наприклад, якщо раніше за поданням президента Верховна Рада призначала і звільняла посадових осіб, то на сьогодні Верховна Рада залишилась як творець законів, які приймаються на потребу або парламентської більшості, або президенту, але не суспільству, на жаль. Безумовно, я погоджуюся із словами народного депутата України Романа Зварича, який сказав, що після конституційного рішення про повернення до старої Конституції, що парламент перетворився на цвинтар демократії. Народні депутати, коли голосують, вони фактично ставлять свій підпис під ініціативами президента, але не під власними. Президентсько-парламентська модель узурпує владу. І ми бачимо сьогоднішні кроки влади, яка будує в лапках нову Україну. Це є однією із важливих на сьогодні проблем. Ми втратили багато років, ми втрачаємо свободу слова, ми втрачаємо права людей, ми втрачаємо демократію. І депутати, які сьогодні присутні у стінах парламенту, вони представляють бізнес-групи. Щоб відповісти на найголовніше питання, що є основною проблемою парламенту, я задам зустрічне. А хто є ці депутати? Вони є депутатами, які представляють свої бізнес-інтереси і голосують за ті законопроекти, які захищають саме їх бізнес.
Про те, що депутати захищаються як представники бізнес-груп, це давно відомо. Про те, що вони зараз поступово стають закріпаченими від більшості, від президента, це також давно відомо. Яка потрібна система, щоб цього уникнути?
Звичайно, ідеальна система для України – це парламентсько-президентська, але не в такому варіанті, не в такому вигляді, яка вона була до цього часу після прийняття політреформи 2004 року. Це в ідеалі, коли система влади, вона унормована і розподілена між різними гілками влади, між трьома гілками влади. В першу чергу в парламенті мають бути депутати, професіонали, які знають конституційне право, які знають виборче право, чи податкові питання, економічні питання, культурно та духовні питання, наприклад. Тільки тоді, коли будуть в парламенті професіонали, тоді вона буде дійсно називатися парламентсько-президентською.
Ну, в першу чергу потрібно допустити молодих, амбітних людей. Я сподіваюся, що наступного скликання в парламент все-таки прийдуть молоді, амбітні, професійні менеджери, державні менеджери. Це саме головне, від чого потрібно відштовхуватись – державні менеджери. Вони є серед нас, серед наших друзів, серед наших знайомих. Стара еліта не пускає нових людей, нову еліту. Про це сьогодні, звичайно, багато говорять. Потрібно змінювати виборче законодавство. На жаль, питання місця проходження в парламент вирішують гроші, а прості люди, вони залишаються поза межами парламенту. Потрібно внести такі зміни, або віковий ценз, або за іншими критеріями, щоб ці молоді люди, які є представниками нових політичних сил, вони потрапили до парламенту. Це повинні з'являтися нові політичні сили, які зацікавлені в тому, що прийшла молода еліта, молоді політики за мажоритарною і системою списків.
Тобто так, як ми голосували у 2002 році, так?
Так, саме так. Так, коли молоді люди прийдуть за мажоритарною системою виборів, вони будуть мати прямий контакт з виборцем, вони будуть нести відповідальність.
Ага. Угу.
Адже відповідальність сьогодні – це найголовніше. За тією системою, за якою працює зараз Верховна Рада, прийшли народні депутати, вони повністю відірвані від виборців, від своїх округів і, відповідно, вони не несуть відповідальності. І це найголовніша проблема сьогоднішнього парламенту. Народний депутат України, якщо він став, він несе відповідальність перед народом, який йому дав право вибору потрапити до стін парламенту. Потрібно вносити зміни до виборчого законодавства і прописувати статті, коли і за яких умов має нести відповідальність депутат. В першу чергу це може бути прописано, коли виборець відкликає свого народного депутата. До речі, це активно обговорювалося ще до 2004 року. Я сподіваюся, що наступного скликання в парламент прийдуть молоді, амбітні, професійні менеджери, управлінці. І сподіваюся, що вони відновлять довіру до Верховної Ради, чи довіру до того поняття еліта, еліта нації, еліта держави. Принаймні, я цього дуже щиро бажаю.